Не сліпий. Там тільки жгут і 2 рулона вати в аптечці, і все. Значить, кажу, як справа стоїть із захворюваністю. Кожний день, каже, порядку 10 чоловік хворіють по причині сирості. Крім того, цей ж представник, ну, санітар чи хто він там, медик, не розказав мені про масове отруєння, яке сталося напередодні. Люди скуштували, як я потім вияснив, це не в столові відбулося, а домашніми харчами. От. Говорячи про те, що наш батальйон виявився одним з кращих в Україні, чи кращим, я жахаюся від цього. Мене це не радує. Я бачив, в якому стані батальйон, і якщо це кращий батальйон, то це жах. Я не закінчив. Я там окрему думку писав і рахую, що люди, які по посаді відповідали за організацію, мали перейти перевірку правоохоронними органами. Я думав про те, що якби нам прийшлося організовувати ще один батальйон, то справа би відбувалася зовсім інакше.